Добрий день, браті і сестри. Сьогодні ми з вами разом на нашому каналі Церкви Святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциско, що будується в місті Ужгороді. І до нас, слава Богу, надійшло декілька запитань після попередньої нашої такої зустрічі, де я анонсував, що знизу, до речі, зараз про це кажу, тут під посилання, на якому можна перейти і поставити запитання безпосередньо мені, на яке я відповім у це відео. Так от, до нас звернулося декілька людей. Сьогодні в порядку черги ми відповідаємо Василю на його запитання. Добрий день, батюшка. У моєї мами хронічний бронхіт, особливо важко проходить весною. Вона приймає ліки, але при захворюванні легких потрібно ще вживати жири, рибячий або інші не рослинного походження. Зараз хворіє, тримає піст. У мене запитання, чи можна у зв'язку з хворобою вживати молоко та рибячий жир? Дивіться, ми завжди кажемо, що піст – це тільки засіб. Піст ніколи не повинен шкодити здоров'ю людини. Його ціль – підкреслити духовне над фізичним, але це не означає, що фізичному потрібно завдати шкоди. Навпаки, це є єресь, яка засуджена отцями церкви. І, відповідно, коли є показання медичні, коли лікарі кажуть, що потрібно, от, наприклад, в даному випадку рибячий жир чи навіть молоко, якщо це каже лікар, що це потрібно, звичайно, що потрібно підійти до священника, в якого ти сповідаєшся, взяти в нього благословіння на це, і таким чином піст послаблюється для цих людей. Пам'ятаємо, що піст – це не тільки їжа. Ось, тому для таких людей, навіть яким послабили в їжі, і то не повністю відмінили, так, тому що, наприклад, м'ясні продукти залишаються, які людина не вживає. Вона не використовує інші насолоди, які зазвичай використовує це, наприклад, і може бути слухання музики, і будь-що інше, да? Тобто вона все рівно постить, тільки їй послаблюється у зв'язку з її фізичним станом, послаблюється, значить, її піст. Тому, відповідно, да, можна в піст вживати ці продукти, але ще раз кажу, це краще зробити з благословіння вашого духівника. Нагадую вам, браті і сестри, що ви можете підписатись на наш канал, ще буде краще, якщо поставите дзвіночок, тоді взагалі будуть наші нові відео до вас приходити без того, щоб ви самі переглядали, буде як нагадування вам. Поширюйте нас, якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви хочете, щоб більше людей дізналось цієї інформації. Ну і будьте з нами, чекайте наших нових відео і зустрічей.